І так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі crypto crew. Сьогодні ми розберемо таке питання, що таке цикли, що таке бичачий цикл, що таке ведмежий цикл. Всі ви, мабуть, чули таку фразу, що ринок являється циклічним. Отже, поговоримо сьогодні про це і розповімо про те, чи змінюються цикли, що це взагалі таке, скільки циклів, можливо, було і в якому циклі зараз ми знаходимося. Отже, заходимо на Bitcoin. Bitcoin – це наш основний актив, за яким ми стежимо для того, щоб зрозуміти тенденцію всього криптовалютного ринку. І на біткоїні вже було багато циклів, багато циклів бичачих та багато циклів ведмежих. Що це за цикли такі? Дивіться, я гортаю графік, і тут, в принципі, все прекрасно видно. Давайте, ми прогорнули майже до самого кінця, пройдемося. Тут вже, на жаль, не видно, тому що вже це занадто, занадто ранішній графік, але ось перший бичачий цикл на ринку. Перший бичачий цикл саме на біткоїні. Тоді біткоін зріс буквально на 4,5 тисячі відсотків, а саме з приблизно 68 центів до 32 доларів, майже 32. Бичачий ринок відбувається зазвичай дуже швидко, динамічно, при тому як ведмежий цикл навпаки являється таким більш довгим, більш болючим. Ну, можливо, він, мені здається, більш довгим саме тому, що ціна на актив падає, але суть у тому, що після бичачого циклу йде ведмежий цикл. Навіщо ці цикли взагалі потрібні? Отже, коли починається бичачий цикл? Бичачий цикл починається саме тоді, коли маркетмейкери, інвестори великі і так далі накопичують свою позицію. І після накопичення позиції відбуваються різні речі. Ось приходить позитив на ринок, наприклад, або ще щось, якісь новини гарні виходять глобально. Про те, які новини виходили в 2011 році, я не можу сказати. А ось, до прикладу, давайте повернемося до графіку більш нам знайомого, саме за 17-23 рік. Ми бачимо, що тут в нас є бичачий цикл, ми дійшли по біткоїну до 20 тисяч доларів. Після цього в нас почався ведмежий цикл. Після цього накопичення, після цього пострілу почався ведмежий цикл, і ми падали, можна сказати, що 464 дні. Хоча насправді ми падали, росли, падали, росли. Тобто на ринку можна заробляти постійно, але ведмежий цикл відрізняється від бичачого чим? Настроями, настроями інвесторів, настроями хом'яків і всім іншим. На ведмежому циклі люди, коли заходять в ринок, ну вони ж ще не знають, чи це буде ведмежий цикл чи ні. Коли ми дійшли до 20 тисяч доларів тут за біткоін, люди починали його купувати навпаки. Тобто всі мас-медіа галасують про те, що ось дивіться, біткоін вже 20 тисяч, ракета полетіла скоро до 100 тисяч. Встигніть купити, що ж буде далі. Коротше, весь фон створюється так, щоб натовп почав закуповуватись. Коли натовп закуповується, в цей час маркетмейкери, маніпулятори, да взагалі крупні гравці починають спродувати свої активи, які вони купили набагато раніше і по набагато меншій ціні.
Тому що вони являються розумними грошима, так працює ринок. І ось тут люди купують, купують, тут ми різко впали, і що ж відбувається далі? Тобто тут все психологія, просто все психологія. Що відбувається далі? Ми впали, люди на паніці починають думати, так, а що ж це відбувається? Ми впали, так, ми будемо докуповувати, тому що нам потрібно спустити ціну, щоб вона була середньою. До прикладу, люди купили там по 20 тисяч доларів, потім купили, до прикладу, по 12 тисяч доларів на ось цій шпільці, і дивимося, середня ціна там буде, ну, приблизно там 16 тисяч доларів. Все, ми доходимо до 17 тисяч доларів. Людина, звісно ж, не скидує свій актив, тому що, ну, скільки там профіту? Це в кращому випадку вона взагалі докупилася та знизила середню ціну. Скільки ж там взагалі того профіту, і тримає далі. І тут бац, все, нас повели нижче, далі йде паніка. Далі, коли ринок затухає, а тут дуже-дуже гарно видно саме цей момент, коли ліквідність з ринку уходить, коли немає більше ейфорії. Ось саме цей момент. Ми бачимо, що волатильність на ринку пропадає і в кінці кінців її зовсім майже немає. Ось це означає, що гравці, хом'яки з ринку виходять, а крупний капітал вступає в дію і починає знову ж таки акумулювати свої кошти. Але перед цим він доводить людей до чого? До повної паніки, до повного розчарування. Отже, люди вже дивляться дуже довгий час, як падає Bitcoin, як він стоїть взагалі на місці, і тут знову ми падаємо на 50%. Ми впали на 50%. Тут люди заходять в останню стадію, остання емоційна стадія – це повне розчарування. Вже люди тоді не вірять в криптовалюту, вже тоді вони скидують всі свої активи, вже тоді вони не рекомендують друзям своїм купувати криптовалюту, да і взагалі в них друзів більше, скоріше всього, вже немає, тому що вони їм <laughs> рекомендували купувати Bitcoin по 19 тисяч, а зараз він 3. Ось таким чином маркетмейкер вибиває з вас останні кошти. І що роблять люди недосвідчені? Перше, вони закуповуються на хаях, а друге, вони продають свої активи саме тут, саме в цій зоні. В основному навіть найстійкіші в цій зоні починають продавати. Що робить тут маркетмейкер? Правильно, він тут відкуповує. І далі йде фаза накопичення. Тобто у нас ведмежий цикл, можна сказати, пройшов. Ось це його низ був на 3000, ну там з хвостиком доларів. І можна сказати, що оця вся фаза в 126 днів, вона являлася накопичувальною, фаза накопичення. Далі пішов перехід, начебто, ну, знову ж таки, гра маніпуляторів. Bitcoin погнали до 13 тисяч доларів. І всі ті, хто скинули тут, що робили? Правильно, вони знову тут закуповувались, тому що, ну, далі куди? Далі тільки до 100 тисяч доларів. І знову нас в ітозі заколюють. Заколюють на 4 тисячі доларів. Отже, цю всю фазу, в принципі, можна вважати ведмежою, але фактично ми бачили там і ріст, і падіння.
Що людина робить далі? Далі людина дивиться, ну, впали ми знову на 4 тисячі, що вона зробить? Ну, знову таки продає. А в цей весь час по цінам, які там нижче 6 тисяч доларів, маркетмейкер накопичує свої позиції. І якщо в дійсності відкрити там мапу об'ємів, подивитися кластерний аналіз, то тут видно, і взагалі подивитись OTC ринок, тобто активність на OTC ринку, це внебіржова торгівля, тобто скільки тоді активів було перекуплено, скільки тоді було спродано хом'яками в збиток, скільки було перекуплено. Ну і далі, після всього ось цього, що люди тут пережили, в нас пішло бичаче ралі. Бичаче ралі, яке було досить таки довго, і це бичаче ралі у нас тривало, якщо ось так подивитися, в середньому 400 з лишнім днів. Ми торгувалися в діапазоні 30 тисяч, 60 тисяч, трішечки вище, майже півтора роки. І що в цей момент відбувалося? В цей момент знову на ринок поверталися ті, хто скидували, докуповуватися. Чому? Тому що ось, до прикладу, на 30 тисячах доларів Ілон Маск заявив, що Тесла купила скільки там, 30 чи 40 тисяч біткоїнів. Потім, коли ми впали, люди не боялися, в принципі, тому що в них з'явилася така модель, що якщо велика компанія, така як там MicroStrategy чи Tesla, чи ще якась, купували біткоін по якійсь ціні, це означає, що ми нижче не підемо. Цих людей дуже гарно розтрясли після того, як ми сходили нижче. Ось саме зараз. Саме зараз відбувається стадія, яка приблизна ось цій. Тобто точно ми не знаємо, в якому ми діапазоні, чи впадемо ми ще на 50% від ціни, яка знаходиться зараз, чи ні, ніхто вам точно не скаже. Але фактично ми знаходимося саме в тій зоні, де можна і навіть потрібно накопичувати свої позиції. Ми не маркетмейкери, ми не величезні фонди, ми не маємо доступу до інсайдерської інформації, до таких масштабів інсайдерської інформації. Тому ми не будемо знати, де дно, і як нормальні люди, як нормальні інвестори, ми не будемо ловити його і старатися це зробити, тому що вас ловить FOMO і ви наробите дуже-дуже багато помилок. Давайте, якщо ви інвестор, то поступово ви собі гарненько прописуєте свою стратегію торгівлі, і важливо розуміти, накопичувати свій інвестиційний портфель потрібно саме в медвежій фазі ринку. Але медвежа фаза ринку поділяється на декілька етапів. Це злість, агресія та депресія. Ну, взагалі, після капітуляції це вже можна робити. Що таке в нас капітуляція? Ось можете собі заскрінити, почитати це все, також зберегти. Це дуже цікава штука, таке нагадування. Капітуляція в нас відбулася саме тоді, коли ми пробили рівень в 30 тисяч доларів і пішли на 17 з хвостиком. Чому це була капітуляція, на мою думку? А все просто, тому що більшість людей якраз користувалися стереотипом про те, що якщо великі фонди купували там, тобто великі компанії купували по 30 тисяч доларів, значить нижче ми не підемо. Нижче ми пішли аж гай шумів, як то кажуть. Тому не потрібно на таке звертати увагу. Знайте, що тут грають проти вас. Отже, вам потрібно грати не так, як всі, не бути натовпом. Натовп тут ніколи не заробляє.
І так, друзі, а тепер поговоримо про те, чи цикли змінюються, чи не змінюються. І хочу вам сказати, що так, є бичачий цикл на ринку, є ведмежий цикл на ринку, але вони не завжди однакові, як ви вже могли помітити. Отже, ось цей минувший бичачий цикл був не таким, як завжди. Дивимося на ще один. Буквально, якщо взяти недільний графік або взагалі краще місячний, для того, щоб чіткіше картинку бачити, то ми буквально прилетіли вверх в минулому бичачому циклі, не затримались там майже ні скільки, а якщо бути точним, то декілька днів ми там пробули. Наскільки я пам'ятаю, зараз ми подивимося. Да, буквально декілька днів ми там пробули і потім почали падати, розвертатися в ведмежий цикл. А цей цикл, який в нас був, крайній по бичачий цикл, дивимося, він був у нас майже півтора року. Дивимося приблизно десь, да, такі цифри, майже 500 днів. Отже, цикли змінюються. І чому я думаю, що цей ведмежий цикл також може зламати всі стереотипи? Чому? Чому він може бути або зовсім інакшим, або більш страшним? Тому що всі ми знаємо, що зараз іде також ведмежий цикл на фондовому ринку. Чому взагалі я говорю про фондовий ринок? Тому що, як ви вже знаєте, фонди, інституціонали та банки зацікавлені в сфері криптовалюти і також туди інвестують, так чи інакше. Тому ми можемо бачити гарну таку кореляцію між фондовим ринком та ринком криптовалют. І перший раз за всю історію трапляється таке, що ведмежий ринок на криптовалюті співпадає з ведмежим ринком на фондовому ринку. І мені здається, що 2023 рік буде дуже болючим для фондового ринку, тому що нам є куди падати. Ситуація з інфляцією до цих пір погана, вона зараз знаходиться в районі 6,5% при еталонній інфляції в 2%. І весь цей рік ФРС США обіцяють тримати підвищену ставку для того, щоб витягувати ліквідність з ринку та гасити інфляцію. При цьому що відбувається? При цьому відбувається економічний спад. А якщо йде економічний спад, то і фондовий ринок у нас буде падати. І я думаю, що за ним піде і ринок криптовалют. Ринок криптовалют взагалі можна оцінювати як просто супермаленький та маніпулятивний ринок. Це як біткоін, це як, до прикладу, акції, не знаю, якоїсь невеликої такої компанії капіталізацією в 300 мільярдів. Ну, <laughs> образно невеликої компанії насправді, але тим не менш, графік себе веде так само, як і графік якихось малих компаній. Ну, образно малих, я думаю, ви вже зрозуміли. Тому не потрібно, знаючи, що ось є бичачий цикл та ведмежий цикл, діяти однаково. Цього замало для того, щоб аналізувати графік, щоб аналізувати, куди ж ціна прийде далі. Нам просто головне знати, що є такі фази ринку і розуміти, в якій фазі зараз знаходимось ми, що нам як інвесторам робити. Тому продовжимо.
І ось ми знаходимося зараз, напевно, що в одній з останніх фаз ведмежого циклу, і зараз накопичувати свій портфель досить таки доречно. Навіть якщо ми сходимо на 50% нижче по біткоїну, не факт, що альткоїни оновлять своє дно. Тому що якщо подивитись правді в очі, то деякі альткоїни навіть після спаду, після краху FTX не оновили своє дно. Тому потрібно думати, задумуватися і, розуміючи те, що є цикли на ринку, ви можете в дійсності бути озброєними і розуміти, куди вас веде натовп, куди вас веде сентимент і взагалі що робити. На бичачій фазі ринку не потрібно закупатись, коли ейфорія, як на ось цій картинці написано ейфорія, збудження, віра і так далі. Потрібно там в тих моментах продавати, ну а закупатися потрібно саме зараз. Надіюсь, я вам досить таки зрозуміло пояснив про те, що таке бичачий ринок, що таке ведмежий ринок. Ми вже знаємо, бичачий ринок – це коли дуже гарно все йде, дуже гарні, скажімо так, умови для інвестування, плюс новинний фон являється дуже позитивним. Ведмежа фаза ринку – це коли в нас економічний спад іде. Ну, це взагалі нормальна тема, те, що ринки ростуть, коректуються, ростуть, коректуються. Це нормально, але потрібно дивитися на всі фактори. Отже, у нас поганий економічний фактор, так як зараз інфляція висока і ФРС з нею бореться, слідувано ринок падає, тому що кошти з ринку витягуються, а не навпаки. Далі в нас дуже багато фаду, дуже багато скаму, і в тому числі топ-2 криптовалютної біржі. Ну, вона вже не топ-2, колись була топ-2 FTX, фонди лопаються. Всі взагалі ось ці секрети виходять на поверхню, і ми можемо розуміти, де був проект дійсно гарний, де ні, і бачимо ось цей каскад. Тому, надіюсь, вам все було зрозуміло. І також підписуйтесь на наш Telegram-канал, ссылочку я залишаю в описі під цим відеороликом. Там я скидую також дуже багато цікавої інформації. Тож чекаю на вас там.